Дуже класний догляд саме від бренду JOICO на реконструкцію вашого волосся, живлення та відновлення. Перший крок націлений на глибоку очистку. Це необхідно для того, щоб наступні три кроки ваше волосечко наповнили і зробили його реконструкцію. Далі ми наносимо другий крок. Це необхідно для того, щоб запаяти нашу кутикулу. Ми обов'язково гарно перед цим промокнули наше волосся і потім вже наносимо другий крок. Вам необхідно гарно прочесати своє волосся. Обов'язково вам необхідно відступити буквально 3 см від шкіри голови. Наносимо другий крок. І обов'язково ми волосся прочесуємо знизу і поступово йдемо наверх. Тепер ми чекаємо 5 хвилинок після того, як нанесли другий крок, і далі будемо приступати до третього. 5 хвилинок у нас пройшло, тепер ми приступаємо до змиття другого кроку. Третій крок – це глибоке наповнення реконструктором JOICO. Наносимо по принципу другого кроку. Наносимо на волосечко на 5 хвилин, витримуємо обов'язково і після чого будемо знову змивати. І знову ставимо на таймер і чекаємо 5 хвилинок. Приступаємо до змиття третього кроку. А четвертий крок – це у нас інтенсивне зволоження волосся. Цим кроком ми стараємося максимально запечатати попередні три кроки, що ми наносили. Боже, аромат божественний. Уже навіть наносячи четвертий крок, я відчуваю, наскільки моє волосся стало більш гладеньке і слухняне. Я вже відчуваю, наскільки моє волосся наповнене, і приступаємо до змиття четвертого кроку. Я вже зробила 4 етапи реконструкції. Зараз буду приступати до сушіння волосся і побачимо, який результат отримаємо.
А ось тепер, дівчатка, результат. Дивіться, яке в мене розсипчасте, гладесеньке волосся. Просто я не можу ним налюбуватися. Аромат неймовірний. Дівчата, і найголовніше, що цю класну салонну процедуру ви можете самостійно зробити вдома, придбавши всього лише 4 кроки. В салоні ця процедура коштує всього лише на один раз близько 1500. А вдома ви можете зробити це в 2 рази дешевше. Особливо я цей догляд рекомендую дівчаткам, в яких пошкоджене волосся, тому що буде просто must-have для вас. Рекомендую.